Одинадцятирічний Семен разом зі своєю сестрою у вільний час займаються волонтерством. Ділиться, хоче допомагати армії аж до самої перемоги.
Я малюю їх, можу витратити дві-три години, не більше. Я для З С У готов таке робити двадцять чотири години на добу.
Його сестра Поліна також волонтерить. Окрім дерев'яних сувенірів, дівчинка допомагала мамі знімати патріотичні відео, аби її сторінка в соцмережах набрала більше підписників та змогла збирати донати. Школярка каже, не жалкує часу і мріє про скорішу перемогу.
Звичайно, ні, бо таким чином ми заробляємо, допомагаємо заробляти гроші, щоб допомогти З С У. Звичайно, ні, не жалкую. Збройні сили України дуже багато роблять для нас, і ну, це круто. Не знаю, що б ми робили без них.
Мати підлітків Олена розповідає, як жінка військового не могла стояти осторонь та не підтримувати Збройні сили. На початку вторгнення почала збирати донати на своїй сторінці у Інстаграм та закуповувати одноразовий посуд, їжу та речі першої необхідності для Дніпровського військового шпиталю. Але згодом інтенсивність донатів зменшилася, зізнається волонтерка. І діти запропонували займатися творчістю та продавати містянам.
У мене є волонтер Володимир, він займається фанерою, і він віддавав мені ось ці маленькі такі сердечки, і ми вирішили зробити в них дірочки, розмалювати і продавати їх вже людям.
Дерев'яні сувеніри користуються попитом у пересічних містян. Дніпряни діляться враженнями та не можуть стримати сліз.
Ну, я не знаю, мені так подобається, що наші діти роблять. Дуже важливо. І взагалі, ну, те, що роблять наші хлопці, нема слів просто. Ну, я плачу, бачите, я плачу.
Дітлахи за три такі спроби змогли зібрати більше трьох тисяч гривень. В планах надалі продовжувати волонтерську діяльність та розширювати асортимент. Школярі хочуть виготовляти листівки та малювати патріотичні картини. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.